Друзі, вітаю! Я дуже рада вас бачити на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я хочу з вами поговорити про одну дуже важливу, глибоку річ – про очікування. Ми чекаємо, що нас зрозуміють без слів, що все піде за планом, що інші будуть поводитись так, як нам зручно. Але саме через очікування ми найчастіше розчаровуємось, конфліктуємо, ображаємось або замикаємось у собі. Ми очікуємо уваги, підтримки, любові, реакції. Очікуємо, що наші зусилля оцінять, що якщо ми вкладемось у когось, то отримаємо щось у відповідь. Але найболючіше, коли цього не відбувається. Один з найпоширеніших сценаріїв – це коли ви чекаєте, що партнер здогадається, чого ви хочете – квітів, подарунку, слів або ж підтримки. Але він не телепат. І коли ви мовчки сподіваєтесь, але не отримуєте, починається образа, біль, внутрішній діалог в стилі «він мене не цінує». І весь цей емоційний шквал створюють не дії іншої людини, а ваші власні очікування. Із добрих намірів ми кажемо своїм дітям: дивись, як вчиться твій товариш. У твоєму віці ми вже працювали. Ми хочемо мотивувати своїх дітей, а фактично лише тиснемо. І з часом це віддаляє, а дитина перестає відчувати безумовну підтримку, яку б мала отримувати вдома. У дорослому житті ми завжди очікуємо, що друзі будуть поруч, що колеги оцінять наш вклад, що кохана людина завжди розумітиме тебе і без слів. Але кожна людина живе в своєму світі, і вона не зобов'язана відповідати нашим уявленням про ідеальне. Часто ми навіть не проговорюємо про свої очікування, а потім ображаємось, що їх не виправдали. Ми придумаємо в голові ідеальний сценарій, як має пройти день, розмова, подорож, а потім, як реальність не збігається, починається розчарування. Але ж ключ не в тому, щоб нічого не очікувати, а в тому, щоб усвідомлювати свої очікування, ставити їх під сумнів і не плутати бажання з реальністю. Коли ми починаємо керувати своїми очікуваннями, з'являється внутрішній спокій. Життя не стає передбачуваним, але стає легшим. Ми більше не залежимо емоційно від того, що має або не має трапитись. Керування своїми очікуваннями – це важлива частина емоційного інтелекту. Це не про те, щоб нічого не хотіти, це про гнучкість та усвідомленість. Є кілька дієвих підходів, які можуть допомогти. Почнімо з саморефлексії. Придивіться до своїх очікувань. Запитайте себе, ну звідки ж вони взялися? Можливо, з минулого життя, З чужого досвіду, з фільмів, батьківських установок, соцмереж. Якщо ви чекаєте, що партнер має здогадатися про ваші бажання, це звідки? Дальше реалістичні цілі. Чим менше ми ставимо завищені планки, тим менше стресу. Наприклад, якщо ви почали щось нове, дайте собі час, не чекайте результатів за тиждень. І давайте іншим людям простір бути собою. Важливо бути гнучким. Життя непередбачуване, і коли щось іде не так, це не провал. Це просто інший поворот. До прикладу, якщо поїздка зірвалась, це можливість зробити щось інше. Перестаньте мислити категорією «все або нічого». І ще один ключ комунікації. Якщо вам важлива підтримка, скажіть про це. Не мовчіть, не грайте в гру. Вгадай, чого я хочу. Люди не вміють читати ваші думки. Чим більше ви говорите щиро, тим менше простору для образ. Дуже допомагає вдячність. Коли ви щодня фокусуєтесь на тому, що вже маєте, ви починаєте менше вимагати від світу. Бо ви вже наповнені. І просто спробуйте кожного вечора хоча б три речі. Згадуйте, за які ви вдячні. Це змінює оптику. Навчіться приймати невизначеність. Світ не зобов'язаний бути зрозумілим. Іноді життя складається не за планом, і це нормально, якщо ми відпускаємо потребу все контролювати. Ми вивільняємо величезну кількість енергії. І нарешті, техніки зниження стресу. Медитація, дихання, йога – це не про моду, це про контакт із собою. Коли ми менш напружені, наші очікування стають м'якшими, більш гнучкими. І ми легше приймаємо те, що світ не завжди буде ідеальним. Очікування – це ж не ворог. Очікування повинні бути нашими союзниками, а не джерелом болю. І лише ми самі відповідаємо за те, як ми з ними взаємодіємо. Усвідомленість, гнучність, вдячність, діалог – ці прості речі здатні змінити якість нашого життя. Не чекайте, що хтось зробить вас щасливими. Не чекайте, що світ буде завжди справедливим. Почніть з себе, і ви відчуєте внутрішню свободу. Я дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій YouTube канал. І до нових зустрічей в нових відео.